Лікарня працює в умовах підвищеної готовності з постійним поповненням необхідних запасів і ресурсів. Опалювальний сезон завершили, як і все місто, але з котелів наших автономних воду не зливали на всяк випадок, вдруг різко похолодає, щоб можна було підігріти інфекцію і гемодіаліз. Ну, поки температура нормальна, то ми їх тримаємо на резерві, при необхідності запустимо. По інфекційному корпусу, як я і казав, виготовили проектну документацію, продовжили роботу по встановленню генератора, щоб повністю цей кущ, це ж на автономне нормальне енергозабезпечення зробити. Отримали комп'ютерну техніку на кол-центр, ту, що нам обіцяли. Це комп'ютери і телефони для IP-телефонії, для роботи кол-центру. Будемо потихеньку цю роботу теж продовжувати.
Те завдання по створенню резервних центрів управління. Резервний центр управління в охороні здоров'я буде створюватись через вас. Не будуть усі лікарні окремо своє створювати. Ви в цьому напрямку пропрацювали?
Я з'їздив, подивився попередньо, то, що ми говорили за місце локації. Ну, треба обговорити, порадитися, як це раціонально і максимально ефективно, щоб воно було.
Інформація для всіх. Ворог посилює обстріл Сумщини і процеси навкруги Сумщини погіршуються. Тому ми повинні створювати і робити роботу по посиленню безпеки нашої громади. І буде створюватися резервні центри управління. Ми повинні навчитись виживати в самих складних умовах. І для цього будуть створюватись резервні центри управління по всім галузям. І в тому числі для інформації, що ми будемо допомагати сусіднім громадам, які знаходяться безпосередньо на кордоні з агресором, ми будемо допомагати їм також створювати резервні центри управління. Ми, громада, яка зацікавлена в тому, щоб там резервні ці центри працювали. Будемо надавати матеріальну, фінансову, інші допомоги, те, що можливо в сьогоднішніх умовах.